Не встигла Україна обговорити безтурботне життя синів мера Львова Андрія Садового за кордоном, як тут нова родзиночка. Син голови Черкаської обласної військової адміністрації генерал-майора Ігоря Табурця влаштував дещо, не побоюся цього слова, незабутнє. Що начудив син чиновника, розкажу вже за мить. І вас це точно вразить. З вами новини Т С N ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А ми переходимо до новин. Повнолітній син голови Черкаської обласної військової адміністрації генерал-майора на хвилиночку Ігоря Табурця Дмитро чилить за кордоном, хоча хлопець вже призовного віку. Власне, своє двадцятисемиріччя хлопець відгуляв добре і вирішив в деталях відтворити процес народження людини. Ну, а в головній ролі сам він, власне, і був. День народження все-таки двадцять сім років. Гарна дата. Публікацію Дмитро підписав «Born to Shine», що у перекладі означає «народився, щоб сяяти». Ну, а сяяти в Україні йому, схоже, не подобалось, тож подався син генерал-майора під час повномасштабної війни в Україні за кордон. І цей перформанс хлопець влаштував не де-інде, а у французькій столиці Парижі. Отака вона душа митця. Про те, коли саме він поїхав за кордон, достеменно невідомо. Але якщо дивитися по публікаціях в Інстаграмі, то можна знайти відмітку про місце знаходження. Отож, ще навесні та влітку дві тисячі двадцять другого року, тобто вже під час повномасштабної війни, хлопець був у столиці. Але дивом тепер живе в Парижі. А Черкаси що? Не альо? А ще цікаво, за якими такими пільгами виїхав Дмитро Табурець? Чому хлопець непридатний? Для сучасної творчості сили і натхнення в нього хоч відбавляй, бо за такими провокативними відео він помічений не вперше. А як вам, наприклад, таке? Підкорення матраців Парижа в пікантних позах. Судячи з такого густючого волосся, з нього міг вийти непоганий снайпер. Вистачило б замаскуватися так точно. І усе це може знайти і побачити кожен з вас, бо Дмитро Табурець не соромиться відкрито публікувати життя в своїх соцмережах і косити на цьому бабло на переглядах в TikTok. Ну, як ви зрозуміли, у відвертих позах цей юнак знімається регулярно. Можливо, це я просто щось не розумію і серед нас немає особливих поціновувачів ось такої сучасної творчості, і ми поки що не розуміємо, як називається цей стиль, але насправді мені особисто на все це байдуже. Проти самовираження немає нічого проти, але тут більше мова про відсутність совісті і хоча б якихось меж під час війни.
Але Дмитро Табурець в своєму інстаграмі ладен публікувати своє оголене тіло, перформанси, тусовки, фотосесії, але ви жодного слова не знайдете про засудження російсько-української війни. До слова, скандал навколо синів чиновників розгорається не вперше. Раніше у втечі звинувачували синів секретаря ер ен бе о Олексія Данілова, але той в інтерв'ю Наталії Мосейчук відповів на закиди і запевнив, що якраз його сини у лавах зе ес у.
Звідки ви знаєте, де мої діти? Я точно знаю, де вони є і чим займаються. Коли виходить людина і починає щось там розповідати, ну звідки тобі це взагалі відомо? Діти жартують, кажуть, що приїжджають до мене з Лондона, Парижа, Майамі. У одного Париж – це військова частина, у другого – частина територіальної оборони під Києвом у селі. А починати виправдовуватися, щось доводити не бачу сенсу.
Про те, що сини підуть у зе ес у із настанням повноліття, твердив і мер Львова Садовий.
Він вчиться, він пішов до військкомату, звичайно. Ходить на облік, все так, як має бути. Я думаю, що всі пройдуть війну, і всі мають пройти потужний вишкіл.
Та, схоже, хлопцям не до вишколів, бо щось пішло не так. І замість військкомату сини гарно влаштували своє життя. І вирує воно в них за кордоном. Там вони навчаються і працюють. Одному дев'ятнадцять, а іншому двадцять один. І в такому віці вже існує заборона на виїзд з України. Ба більше, сини Садового не просто тихенько вчилися за кордоном, але й активно хизувалися своїм спокійним і розкішним життям за кордоном. От, наприклад, двадцятиоднорічний Іван Павло Садовий цього року вже закінчив бізнес-школу Ноттінгема у Британії і там же влаштовується на роботу. А молодший, дев'ятнадцятирічний Тадей Лука, не соромиться постити, як у Нідерландах спостерігає за качками, чи п'є беліні у Данії. До слова, щойно журналісти опублікували усю цю інформацію, хлопці профілі позакривали. А от, до речі, сам Садовий про життя старших синів за кордоном досі ні пари з вуст. Мовчить про гулянки свого сина і очільник Черкаської обласної військової адміністрації, хоча питань багато. А як ви думаєте, чи мають публічні батьки коментувати подібну поведінку дітей? Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного вечора. Слава Україні, слава зе ес у та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.